Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні трошки прогуляємося, покажу свої хризантемки. Дуже гарні, позацвітали. Ось такий сорт я колись брала у сусідки Зіни, така вона кучеряшка. Руки брудні, рвала траву тільки що свиням, курям. І яка гарна, ну вона висока, її треба підв'язувати. Так, тут у мене ось якісь будуть цвісти. Ще ось одна цвіте, це самосів. Ви знаєте, що хризантеми дають самосів. І виходять дуже-дуже такі гарні сорти, різні, причому різного кольору. Ось ці у мене ось кущі, це у мене все самосів. Дивіться, яке різноманіття. Такі ромашечки. Ну, камера не передає їх колір, вони такі теракотові, більше коричневі. Ось такі жовті ромашечки. Це все самосів, до речі. Ну, він такий, бачите, вони вже не кулькоподібні чисто, а більш вищі. Тут залишились ось малесенькі тут кусочечки. Це я весною тут їх викопувала, пересаджувала. І вийшли такі. Зараз хочу показати, ось у мене два кущі, це самосів. От зійшли самі. Саме тут в одному місці. Я чекала, поки не зацвітуть. Гляньте, яка гарна. Вона висока, ну, звідси її пересаджу, тому що вона висока, потребує підв'язки. Гляньте, де вона мені виросла, прямо на доріжці. Я її так лишила, просто хотіла побачити, яка вона буде. І гляньте, і зацвітає ще одна поруч. Зовсім друга. Другий сорт. Зійшло два сіянці. Не наводиться. Ну, дивіться, відрізняється як. <clears throat> Вона тут збоку ось виросла кущик. І ось ще один сіянець. Теж не знаю, який буде. Ну, гарні такі, буду їх весною викопувати і пересаджувати. Це теж сіянець, вона висока. <clears throat> Теж буду звідси прибирати, просто так позалишали і гляньте, яка цікава. І знаєте, що саме цікаве? <clears throat> Що ці сіянці, вони витривалі, можуть рости багато-багато років на одному місці. Не треба їх пересаджувати, от як оці кулькові хризантемки, їх треба раз на 3 роки пересаджувати, ділити обов'язково, тому що вони потім просто пропадають. Ось ця така сама проста. До речі, ось цю, хто хоче, можу на весну викопувати цілий величезний кущ, тому що в мене їх два. Звідси приберу, а посаджу сюди, наприклад, ось цю рожеву. Тут ще одна буде зацвітати, вона трошки пізніше, тільки-тільки розпускається, теж гарно.
Бачите, вже видно, що осінь, листя на газоні. Але вдень все одно ще зацвітають німфеї. Тут у мене кулькоподібні сіянці різні, тому що я їх сюди пересаджувала, у мене були на другому місці вони. Оце сортова якась. Бачите, яка вона, помпончики такі жовті. Тут у нас це сіянець, така як ромашка червона. А тут їх дуже-дуже багато різних. Це така рожево-коричнева, така якийсь колір у неї незвичайний. Тут така жовто-оранжева. Тут гляньте, яка ромашка. Просто, просто красунька. Це все, оце сіянці, оце все сіянці йдуть. Оце три кущі, це сіянці. <clears throat> Вони, бачите, такі середньорослі, їх можна б не підв'язувати. Вони, коли виростають кульками, вона десь може бути в діаметрі цілий метр, от один кущ. Уявляєте, скільки краси? Цілий метр. Ось, гляньте, зацвітає, яка теж. Це сіянець, це вже сортова. <clears throat> Манюсінька така, дивіться, ось. Мілесенька, мілесенька. Це рожева ось, це сіянець. Дивіться, яка гарна теж. <clears throat> Так, тут я пообламала, тому що вони були дуже високі, їх треба звідси пересаджувати. Гляньте, яка цікава форма квітки, така анемоновидна навіть. Дивіться, яка гарна. Теж жовта ромашечка. Буду їх звідси прибирати і підв'язувати. А дивіться, ця яка. Теж це сіянець, сама взійшла отут у мене майже на стежці. Гляньте, гляньте, яка краса. Колір просто бомбічний. Це у мене ось тут сортова повинна була бути кулькою, але щось вона трошки високувата. Це червона ромашечка, вона така, не така яскрава, більш такий приглушений колір у неї. Це, здається, сортова. Так, ну, сіянців небагато, я тут ще повирізала. Так, тут така теракотова, але все-таки сіянці виходять більш рожеві і такі от теракотові. Змішуються кольори. Це сортова така. Це ось дві такі в мене. Я вже показую, гляньте, мацьобство яке.
Ну і тут я розсаджувала весною, трошки продавала в стаканчиках. Ділила кущі весною і собі посадила ще залишки. Скажу, що дуже гарні кущики, теж сорти. Ну, вийшли якось багато однакових ось цих ромашечок. Ось червона така, червона така, гляньте, ця яка гарна. Оці ось малесенькі такі жовті ромашечки. Червона яскрава, ну вона рання вже відцвітається. Дивіться, ця яка яскрава, лимонного кольору, така гарна. Вона теж така середньоросла. Більш. Ну, різні-різні. Це сіянці, вони такі різні всі. Дивіться, скільки краси. Ну, тут же виривала б на подарунок. Червона ця яка гарна ромашечка. Ця жовта більш така відкрита. Ця, бачите, яка ось яскрава. Ну, там ще кущики не всі зацвіли, треба вже поливати тут. Ну і тут наша капуста декоративна, гляньте. Вже починає, гляньте, зав'язує цілу таку головку фіолетову. Це, бачите, така окремо листя йдуть. Ця більш рожева. А ця, гляньте, яка бахромчата. Просто краса. Побачимо, як вони будуть потім ще більше набирати окрас. Це гляньте, яка тут біла всередині, а тут гляньте вже яка. І всі різні. Знову гусінь подавила кожен день. Вчора ввечері ходила, перевіряла. Гляньте, яка ця гарна. От всі вони різні якісь. Відрізняються. Ну, то піде на корм курям. Ми вже повиривали трохи. Ну, така, де не дуже проявляє себе, то ми її вириваємо. Знову гусінь. Стільки, кажу, вже хожу кожен день. Вчора ввечері ходила, сьогодні знову. Ця така ще не зрозуміла. Ну, ця піде на корм курам. Ця теж піде на корм. Я думаю, ці підуть якісь вони такі. Ця така якась така фіолетово-біло-зелена, така гарна. Ось ця фіолетова. Я зараз курям викинула одну, їдять. Ну, ще понасаджувала собі по квітниках всюди.
Ще понасаджувала собі краси цієї. Вчора вже почала трошки обрізати сухі гіляки. Тут у нас росли гібіскуси, хто пам'ятає, влітку цвіли. Я вже вчора їх обрізала. О, курочки наші пішли пасуться. Ходять собі курочки, чубатурочки. Гляньте, ходять, клюють собі. Садові ротики знову які гарні, білосніжні зацвіли. Гаура, буду її живцювати, дуже багато живцювати її на весну. Бавовна ще досі цвіте у нас. Ще цвіте. Ось у нас тільки три коробочки відкрилися, поки їх не трогаю, хай досихають, бо ще зелені гілочки. Цвіте ще, он, бачите. У нас ще тепло. Он, я хожу роздіта. Щось зранку трошки моросив, дощик накрапав, а потім перестав, і така похмура погода у нас сьогодні. <clears throat> Сад, бачите, більше вже стає більш зеленим все-таки. Наш Жорік плаває. Кабан такий товстелезний. Там кої он. Жабери собі скачуть, німфеї ще цвітуть в день, коли сонечко виходить. Я тут ще покажу, аконіт цвіте. Ну, я думаю, що треба його більш на сонці саджати. Тут він, бачите, знизу попідгорав. Ну, тут у мене такі дєбрі, що капець капецьовий. Казали, що чому я не попередила, що не можна їсти ці ягідки. Але ж тут їсти нема що. Тут шкірка і насіння. Тут їсти нема що. Воно все тверде. Я ж не думаю, що хтось такий дурний, що буде їсти. Оце воно сухе, тверде, воно. Що ж тут їсти? Так, дєбрі наші дєбрі. Вже трошки залишилося, ну, вже менше залишилось посилок, тож буду займатися садом. Буду живцювати, буду показувати, що я живцюю. Живцювати буду багато. Сусідка буде приходити, допомагати. Буде хоч нарізати мені гілочки, а я буду саджати в землю. Тому що на це треба дуже багато часу. Троянди цвітуть, в принципі, ще айстри махрові цвітуть різні. Все-таки ще кольори в саду є не тільки зелені. Сумах уже зовсім окрасився.
Вон трошки порослі, трошки повикопую, що в горшки посаджу, що поменші, а великі просто позрізаю. Я їх не викопую, а просто зрізаю при землі. І все. Гляньте, все-таки як сумах додає окрасу. Тут шовковиця, буду стригти, як опаде листя, коли буду бачити вже гілячки, коли будуть голенькі, лисенькі, тоді буду обрізати її. Тут треба ще зробити перетрубацію. Бачите, трошки лаванда попропадала. Роботи є, є багато, багато чого стригти, тому що не все встигла весною пообрізати. Багато міскантусів нових тут в квітнику росте, треба буде теж пересаджувати. І стригти, і стригти, і стригти, і живцювати. Знову буду живцювати молочай. Гляньте, іноді вибиває таку зелену гілочку. І тут бачила ще одна. Була ось вона ще одна така зелена, цікава. <laughs> А тут дивіться, яку викинула, не бачила. Дивіться, яка смішна. Пів зеленої і пів пістрявої. От заживцюю, побачу. Бачите, ще які гілочки видав. Дивіться. Різнокольорові, гляньте, краса яка. Взагалі цей молочай дуже-дуже-дуже гарний. І гляньте, знову недавно цвів, суцвіття ось його. Скажу, що все-таки дає самосів. Я тут викопала кущики, але отакі зелені. Самосівом сходить зелений. Гляньте, як сумах горить. Похмура погода. Зараз знову піду копати рослини на відправлення. От хто отримає собі бересклет європейський, той потім просто стрижете кулькою. Берете ножиці і обстригаєте кульку, він тоді буде таким густішим і буде більше ягідок. Бачите, яка краса зараз. Так, ну все, трошки прогулялися, бо давно вже не гуляли, не було часу зовсім. Гляньте, вже який гранат став жовтий.
Тихо так. Питали, чи падає листя скумпії. Так, скумпія – це листопадна рослина. Бачите, Royal Purple ніколи не буває зеленим, оскільки я казала. Завжди такий пурпурний. А ось оцей пересорт, який мені прийшов. Газон ще зелений, ще тепло, росте. Чоловік прийде, знову буде стригти. Тут граціела прибереться ця, буде ділитися, і посаджу тут новий клен. Це аріантус який. Дивіться, який він став гарний. Які в нього бордові ці такі ці палки, ці, гляньте. Гляньте, який фонтан. Краса яка. Бачите, йому треба багато місця. Тоді буде краса така. І от такі вітри були, а він все одно вистояв. От така краса, друзі, в садочку зараз. Ще, бачите, квіти цвітуть. Кентрантус он рожевий цвіте собі гарно так. Казала, капусточку сюди понасаджувала. Ось одна, тут друга, всюди понасаджувала, щоб було взимку гарно не тільки там на городі, а й в квітниках. Бачите, вже ось деякі дерева поскидали листя. Гаура цвіте, оця рожева, гляньте, яка краса. Теж зріжу весь кущ, ось тільки з'явиться час, буду зразу її живцювати всю. Живцюється вона непогано, я вам скажу. Що буду множити саме цей сорт гарний, рожевий, яскравий. Це таки осінь, гляньте. Осінь, осінь. Треба тут теж зривати вже ці комиші. Рибок покормила зранку, вже наїлися і плавають собі он там вдалині жорік. Вода така стає прозора, вже немає цієї спеки. Глянь, там перша сходинка листя, друга сходинка листя. Бачите, як видно вже. Вже видно кої на глибині плавають. Краса така. Ну, все, друзі. Бажаю всім гарного дня.